Наважуся сказати свій думок глядачам. Ну, насамперед, я хочу сказати, що цей рік змінив весь світ, усіх нас, всіх українців, які мешкають в Україні, докорінно. Взагалі поділив життя на до і після. І коли це після закінчиться, ніхто не знає. Для багатьох людей воно вже ніколи не наступить іншим, тому що це ми багато людей втратили у цьому році. І хочу сказати, що це кращі люди, яких ми протиставили пригожинській і путінській нечисті на своїй території. Це перше. Стосовно парламенту, я все-таки мушу сказати, бо все-таки цей рік так само ключовий для парламенту в тому плані, що ми перестали мати парламент як суб'єкт. Ми перестали мати країну. Країна в один день перетворилася з парламентсько-президентської в президентську. В певному розумінні це правильно. Тому що я колись навіть Петру Олексійовичу, як член Погоджувальної ради, ми дискутували, я кажу, війна – це диктатура. Якщо б ми свої протиріччя і дискусії перенесли в зал в прямому ефірі, як це було до 24-го, я собі можу уявити, які були настрої в суспільстві, яку би ми картинку показували. Тобто, очевидно, те, що робить Погоджувальна рада, я багато з чим не погоджуюся, як виноситься порядок, як формується порядок денний, але ми багато що могли зняти. Ми багато що не зняли і не внесли. Ми не внесли, на жаль, питання, що звучало в цій студії щодо заборони Московського патріархату досі.
П'ємо поки.
Ми не внесли питання заборони відвідування пленарних засідань і всіх інших засідань ОПЗЖ, яка переформувалася, переформатувалася в інші групи і підголосовує парламенту, як білі пухнасті, готова голосувати за будь-що, аби тільки не потрапити під судилище людей. І якщо ми не позбавимо їх цієї участі, ну, їх позбавить або народ, якщо це не зробить безпосередньо парламент, тому, очевидно, парламент тут має до кінця очиститися. Але якщо говорити про те, що звучало сьогодні в студії, ви знаєте, кожен з вас по-своєму правий і кожен з вас доповнював один одного. Правильні висновки говорив пан Арестович про те, що нам треба інститут Росії. Я про це говорю як автор книжки про Путіна, яку я написав ще в 2001 році. Цю книжку, яка була репресована російським консульством тут у Львові. І насправді українська влада і через Януковича, через проросійський настрій, вона так і не спромоглася до серйозної інституціоналізації свого дослідження путінської Росії, в цілому Росії, куди вона нас несе. Тому що настрої влади були інші. Вона була заглиблена корупцією, вона була заглиблена внутрішніми протиріччями, вона так глибоко йшла в НАТО, що, власне, одна зупинка Меркель зупинила всі процеси натівські, євроінтеграційні і інші причини, які були. Не будемо до цього повертатися. І в мене є багато нарікань на Європу в тому плані і на світ.
Нарікаючи в тому числі на себе. Ну, для мене класичною є останніх років формула, що таке Росія, це формула сенатора Маккейна, республіканця. Росія – це бензоколонка, якою править, керує мафія, яка видає себе за країну. От вам і все, що треба знати європейцям чи американцям, що таке Росія. І виходячи від того, вони готові, багато європейців були готові корумповувати себе. Тому що перше, що робив росіянин, репрезентуючи себе у світі, він корумпував європейського чиновника від вищого рівня і до нижчого рівня. І ці корумповані чиновники досі, на жаль, аукаються нам, Україні, яка воює сьогодні і своїми тілами захищає безпеку і мир всій Європі. Тому ця війна, ми не знаємо, коли вона закінчиться, ми не шамани і не футурологи, гадати. І очевидно, що я думаю, що це надовго. Може бути якийсь проміжний етап завершення гарячої фази у 2023 році, але я думаю, що це просто так не завершиться. Ми вийдемо зовсім інші, вже вийшли зовсім інші з цих фаз, які ми пережили цього року. Багато не переживе, очевидно, цю війну міжнародних інституцій. Я більш ніж переконаний, що не переживуть цю війну в глобальному вимірі такі інституції, як ООН, де досі залишається Росія членом Ради безпеки. І ООН є заручник ситуації, вона не може вирішити ці питання, вона не може забезпечити миру на цій території в ніякий спосіб. Вона заблокована в вирішенні цих питань. Це і ОБСЄ, і інші структури. Для мене очевидно є те, що Путін хоче продовжити війну з Україною навічно. І коли ми говоримо, що Росія не має ідеології, ось ідеологія путінізму. Війна на винищення українства як нації. І те, що він каже до останнього українця, це і є його ідеологією, яку він втілює в життя і робить, доводить своїм поплічникам. І прагне передати цей факел війни своїм наступникам. Страшне питання, скільки часу ми зможемо воювати. Тому що я відчую від учасників дискусії про те, що грошей економіки немає, грошей немає. Ми втрачаємо людей, ми мінус 8 мільйонів, які виїхали, біженці, які виїхали за кордон, внутрішньо переміщених осіб, зруйнована енергетична система напівзруйнована, економіка в цілому і так далі, і так далі. Все це говорить про те, що скільки ми маємо зрівнювати питання, скільки ми зможемо воювати, скільки зможе воювати Росія. І що чекає нас найближчі перспективу з точки зору рік-два. Скільки, і це відповідь на ці питання, паралельно ми маємо дати питання відповідь собі, а скільки нас зможе підтримувати Захід? Бо класична відповідь, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба буде.
Говорить Байден до президентських виборів. Говорить Франція до президентських виборів. А якщо би прийшла Ле Пен, говорять інші речники до своїх виборів. Тобто я ще раз повторюся про те, що казав раніше, що це війна диктатури із виборними демократіями. Так, і дякувати Богу, сьогодні Америка як великий суб'єкт, як арбітр, він об'єднав думку Європи, Європейського Союзу, і є єдина спільна позиція, за винятком Угорщини, там, можливо, частково якихось інших думок країн, там частково не будемо називати яких, але я думаю, що те, що Європа і Америка сьогодні допомагає грішми, які конче потрібні нам, які рятують нашу соціальну сферу. Тому що те, що дає США і Європа, вони повністю закривають нам соціалку, так? Ми ж не збираємо податки на соціалку. Ми друкуємо, тільки запускаємо друкарський верстат, щоб покрити видатки на армію. Ну, трильйон грошей доларів пішов на Ірак з боку Сполучених Штатів.
Два.
Трильйон. Ну, трошки більше, як трильйон.
Два.
З 2003 по 2011 рік. Трильйон пішов на афганську, на другу іракську війну.
Так, то правильно. То це 2 трильйони разом, так це було.
Да. І трильйон пішов на Афганістан. Ну, поміряйте, але ми міряємо цю війну роками. А ми говоримо мірками тільки 22-го року. І я вважаю, що все-таки, що з великою долею ймовірності усунення Путіна чи смерті його певному періоді часу, війна припиниться або загальмується. Якраз я як історик це кажу, що це цей суб'єктивізм, яким ніхто суб'єктивізму не відміняв, яким ми можемо скористатися. Те, що казали учасники тут, що якраз Україна може, скориставшись цією паузою війні, вона рано чи пізно колись наступить через суб'єктивізм. І цей суб'єктивізм може надати нам Російська Федерація. Це може бути смерть Путіна, це може бути спроба військового перевороту, чи може через Пригожина, через Чечню, через інші речі, чи це може бути якесь інше внутрішнє потрясіння. Це може дати нам передишку і мобілізувати сили, стримуючи для того, щоб завершити якусь активну гарячу фазу війни, але ще завершиться війна в цілому. Тому президент в своєму виступі, я би так його не критикував, все-таки, як Андрій сказав, але це його право, очевидно, перед Верховною Радою України це щорічне послання, яке, безумовно, про економіку президент менше казав, було більше емоцій, було більше речей загальнопатріотичних, але він сказав одне слово, отаке забудькувате, таке затерте, таке вже тривіальне, таке вже нудне. Але це слово єдність. Ну, в час, коли ми маємо стільки жертв, і стільки пережили, і стільки пройшли, І всі пройшли це. Тому що якщо б ми втратили Київ, ми б взагалі не знати, де сиділи з вами в кінці лютого, там, березні місяці. Оце питання єдності – це те, що зберегло сьогодні Україну, українство і державність. І тому я думаю, що коли ми ведемо дискусію, і ведемо політичні баталії, і дякуючи тому, що Україна все-таки демократія, ми їх ведемо, і те, що Україна демократія, є великий Львів, і це може відбуватися тут, ці дискусії. Дякуючи тому, що ми демонструємо цю єдність, і я думаю, що ми би її мали демонструвати завжди. Тому ми це питання єдності маємо демонструвати завжди. Бо якщо ми перестанемо демонструвати, що ми хочемо почути тоді від німців, від французів і від наших інших міжнародних партнерів з точки зору підтримки нашої держави на цьому важливому етапі боротьби, яка нас чекає наступному році.
ГОВОРИТЬ ВЕЛИКИЙ ЛЬВІВ.
Я буду коротко. Україна, очевидно, стала маркою тренду у 2022 році у світі. І всі, очевидно, подивовані, як можна боротися за свою незалежність самовіддано і жертовно. І всі прагнуть, і всі бажають у світі миру Україні, бажали, починаючи від короля футболу Пеле і закінчуючи, умовно кажучи, королем літератури Стівеном Кінгом. Тиранія має бути повалена. Це те, що я хочу сказати. Чим швидше, тим краще. І світло в кінці тунелю – це світло не тільки для України, це світло для всього, для всієї людської цивілізації, людської раси, виклик який зробив сьогоднішній путінський режим. Я хочу привітати усіх з прийдешніми святами. І все-таки я вважаю, що в наступному 23-му році, дякуючи зусиллям всіх наших церков, православних і греко-католицької, Різдво ми маємо святкувати зі всім цивілізованим світом 25 грудня, тому Христос ся рождає.